Добрий день, любі діти! Рада знову бачити всіх вас. Привітаймося один з одним так, як прийнято вітатись під час карантину. Подивіться та пригадайте, як можна привітати один одного. Помахай привіт, підстрибни високо, поплескай у долоньки, закружляй у таночку, заспівай пісеньку. Батьки, приготуйте камінчики. Якщо ви не знайшли камінчики, не засмучуйтесь. Їх можна замінити гудзиками чи кришечками від пляшки. Але нагадую вам, що дітям не можна давати предмети діаметром менше 5 сантиметрів. Діти, оберіть камінчик чи гудзик того кольору, який вам подобається найбільше. Обрали? Добре. А тепер назвіть мені, якого кольору ви обрали камінчик. Так, дуже добре. Молодці. Тепер уважно роздивіться камінчики. На що вони схожі? Так, вірно. На сонечко, на повітряну кульку, на смайлик. Правильно, на м'ячик. А ще вони схожі на квітку чи серединку в квітці. Чи знаєте ви, як та з чого проростає квіточка? Тролі Мачок і Пагін хочуть показати нам, як росте квіточка. Зверніть увагу, як з маленького зернятка з'явився маленький паросток. Він почав рости, тягнутися вгору до сонця. А ще тролі Мачок і Пагін хочуть показати, які частини є у квітки. Квітка, пелюстки, стебло, листя, коріння. А зараз повторіть разом зі мною, з яких частин складається квітка. Квітка, пелюстки, стебло, листя, коріння. А зараз сядьте зручніше, візьміть камінчик і уявіть, що це камінчик – це насіння, та покладіть його в долоньку ось так. А з цього насіння виросла гарна весняна квіточка. Квіточка тягнулася до сонця та розкривала свої пелюстки. Її гойдав вітерець зі сторони в сторону. Сонячні промінчики плекали її. Та настала ніч, вона закрила свої пелюстки і чекала на яскраве сонечко.
Цікавий факт. Квіти гарні та духмяні для того, аби ними милувались? Ні, це не так. Ми милуємося квітами, але вони різнокольорові та пахучі, зовсім не для людей. Яскраві кольори, аромат необхіден квітам, щоб приваблювати комах. Як ви гадаєте, що потрібно, щоб квітка росла та квітнула? Так, вірно, їй потрібен догляд. А як ми з вами вміємо доглядати за кімнатними рослинами? Правильно, Даша, їх потрібно поливати. Так, Андрійку, їх потрібно оприскувати. Правильно, Варвара, їх потрібно зрощувати. А також для рослин дуже потрібно сонце. Згадаймо знайомий вірш «Кімнатні квіти». Вірш називається «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. А зараз зверніть увагу на нашу таблицю підсказку, я буду спиратися на неї. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Скажіть, будь ласка, про що нагадав нам цей віршик? Правильно, про те, як треба доглядати за кімнатними квітами. Що ж треба робити, щоб квітка радувала нас? Правильно, за нею треба доглядати, поливати, оприскувати. А зараз всі разом повторимо вірш «Кімнатні квіти». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. А зараз нам пора трішечки порухатись під нашу улюблену руханку.
Відпочили? Сідайте зручніше, ножки разом, спинка рівненька. Подивіться на екран. Що ви там бачите? Правильно, це квітка. Викладіть з камінчиків квітку, як на екрані. Виклали? Добре. А поруч викладіть ще одну квітку. Або викласти те, що допомагає нашим квіточкам рости красивими. Що ти виклала, Даша? Вірно, квіточці потрібно сонце. А ти що виклав, Андрій? Дуже добре. Квітам потрібна вода. Дуже гарно. Мені подобаються ваші квіти. Скажіть, а що роблять діти, коли радіють? Так, вони посміхаються. А ще вони плескають в долоні. Зараз ми з вами теж поплескаємо, але не в долоні, а поплескаємо нашими камінчиками. Візьміть два камінчика у руки. Зараз ми по черзі будемо легенько стукати по нашим ручкам. Ось так. Раз, два. Раз, два. Спробуйте ви. Дуже добре. А потім будемо з'єднувати їх ось так. Три, чотири. Давайте спробуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. А тепер усі разом. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Як гарно та весело грати з камінчиками. Ану, придумайте, як можна ще поплескати камінчиками? Придумали? Покажіть мені. Дуже добре. А зараз покладіть камінчики та послухайте мене уважно. Діти, якщо вам сподобалось зі мною грати, візьміть камінчик та підійміть його вгору. Ось так. Молодці. Якщо вам була потрібна допомога, чи може вам було важко, дайте камінчик матусі чи татусеві.
Тепер, шановні батьки, ви можете самостійно придумати, в які ще ігри можна пограти з камінчиками. А я нагадую вам, що не можна залишати дитину саму під час гри з дрібними предметами. Тому бажаю вам наснаги та цікавої гри разом з вашими дітьми. Любі діти, на згадку про наше заняття я залишу вам секретне посилання, яке ви з батьками переглянете після того, як відпочинете. А своїми враженнями ви поділитесь зі мною на наступному занятті.